Не без вагань взяв я на себе тимчасове редагування сільськогосподарської газети. Я був у скруті, постійний редактор йшов у відпустку, і я погодився. Я працював цілий тиждень з непослабним задоволенням і насилу діждався виходу газети. На ранок я застав біля сходів гурт людей. Гляньте, які в нього очі. Я вдав, що не помічаю загальної уваги, але в глибині душі зрадів. За півгодини до редакції ввійшов літній добродій з хвилястою бородою й тонкими рисами обличчя. «Ви новий редактор?» Я відповів ствердно. «Послухайте», й він розгорнув газету. «Ріпу ніколи не слід зривати, це псує її, краще послати хлопчика, щоб він заліз на дерево й потрусив його. Ну, що ви на це?» Думаю, в цьому є сенс. В самій лише цій окрузі ріпу зривають недостиглою, тим часом як можна послати хлопчика потрусити дерево. Потрусіть свою бабусю! Ріпа не росте на деревах. Але хто сказав, що росте? Це треба розуміти образно. Старий підвівся, подер газету на дрібні клаптики, сказав, що я тямлю в цій справі не більше за корову, і пішов. Трохи перегодом у двері вдерлася довгов'яза, хирлява істота. «Прочитайте мені швиденько, допоможіть мені, я страждаю». Я прочитав написане, і в міру того, як фрази зривалися з моїх вуст, я бачив, як йому легшає. Гуано – славна птиця, але взимку її слід тримати в теплому приміщенні. Щодо гарбуза, це єдиний їстівний плід родини апельсинових, але як тінисте дерево він себе не виправдав. Нині, коли наближається гаряча пора і гусаки починають нереститися, годі, цього досить. Тепер я бачу, що я не божевільний. Коли я прочитав це сьогодні вранці, я заволав, підпалив свій будинок, покалічив кількох людей, одного загнав на дерево. І це щастя для того бідолахи на дереві, що я вирішив зайти сюди, щоб перевірити себе ще раз. До побачення, сер. Ви зняли тягар з моєї душі. Я відчув деяку незручність, взявши до уваги ті каліцтва й підпали, якими розважалася ця істота. Але думки мої швидко розвіялися, бо в кімнату ввійшов постійний редактор. Друже мій, підірвано репутацію газети, і я боюся, що назавжди. Правда, на неї не бувалий попит, але чи добре наживатися на власному недоумстві? Ці статті ганьблять журналістику.
Ви кажете про період, коли корови міняють пір'я. Ви пишете, що устриця лежить спокійно, доки для неї виконується музичний твір. Устриці ніщо не може потривожити. Устриця завжди спокійна. Устриця зовсім не потребує будь-якої музики. Я вимагаю, щоб ви негайно залишили роботу. Чому ви не попередили, що ви нічого не тямите в сільському господарстві? Попередити? Вас, кукурудзяний качане, капустяна голово, гарбузовий сину. Я працюю на редагуванні 14 років і вперше чую, що для цього потрібно щось знати. Хто пише театральні рецензії? Зграя якихось шевців, що стільки ж тямлять в добрій грі, скільки я в обробці землі. Хто пише літературні огляди? Люди, що ніколи самі не написали жодної книги. Хто неподільно керує фінансами? Люди, що мають достатні підстави, а нічогісінько в них не тямити. Хто закликає в пресі до тверезості? Люди, що не бувають ні хвилини тверезі. Хто редагує сільськогосподарські газети? Хіба не такі ж ріпи, як ви? Я, сер, пройшов газетну справу від альфи до омахи. І кажу вам, що менше у людини знань, то більше вона галасує. Я покидаю вас. Я сказав, що збільшу тираж до 20 тисяч примірників, і якби мені ще 2 тижні, то збільшив би його. Ви хлібне дерево втрачаєте на цьому, а не я. Прощавайте. І я вийшов.